RadioMaster RP4TD. Ніби мало є ExpressLRS приймачів. Що тут такого цікавого? Насправді цей приймач трохи унікальний. І унікальний він не двома антенками, а ось цим маленьким збоку бортиком. Насправді цей приймач, крім того, що має RX TX, який підключаємо ми, звичайно, до польотника, має ще один вільний UART. Відповідно, ви можете підключити сюди ще щось і керувати ним безпосередньо з приймача. Для чого це заточено? Ну, наприклад, ви можете в теорії керувати потужністю якогось VTX, який підтримує Smart Audio або Tramp протокол. Це треба буде спробувати. Так, як це зробити? Для початку треба оновити прошивку, звісно, тому що воно постачається з прошивкою, якщо я не помиляюся, там 3.3.1, а потрібно мінімально 3.5 ExpressLRS, тому оновлюєте. Далі ви підключаєте до пульта приймач. Відповідно, у вас повинен бути bind. І ми заходимо в меню ExpressLRS на пульті і мотаємо в самий низ, де є Other Devices. Заходимо туди. Так, я нажав назад замість Other Devices. І ось у нас є RadioMaster RP4TD 2.4. Заходимо. І ми бачимо протокол CRSF, протокол 2 OFF. Відповідно, якщо я зайду в протокол 2 і по скролю, ми можемо робити CRSF, Inverted, S-Bus, Inverted S-Bus, SUMD, DGI, HOT Telemetry, і тут є Tramp і є Smart Audio, залежно від того, який у вас VTX. Якщо, наприклад, у вас Tramp, то вибираєте собі Tramp. Все, воно збереглося. І далі у вас вже буде працювати керування через Tramp. Так, ну а за це ви маєте обов'язково поставити лайк, підписатися, написати коментар підтримку каналу і бла-бла-бла, тому що я розібрав свій Cetus X для того, щоб показати цю штуку. Отже, тут це просто живлення, синій дротик іде до Т. Це, власне, провід, який робить Smart Audio або Tramp. Тут два проводочка з'єднані, білий і зелений, тому що тут в цьому VTX Разом з камерою бутерброді. Все вкупу, відповідно, дріт один від камери, другий від VTX. Вони йдуть в обхід польотника і зразу відео з камери попадає на VTX. Ну і живлення чорний і червоний. На USB не звертайте уваги. У мене нема на 5 вольт ніякого бека зараз, то я просто використовую вже не вперше отакі от USB-шки як живлення, тому що воно тут 5 вольт має вихід, в USB втикнув і погнали. Так, далі наступний сетап. Тут є тінька просто для того, щоб бачити якусь картинку, де видається у нас сигнал, окуляри і мій боксер. Тепер лишилося тільки подати сюди живлення. Так, подав живлення, ось тут горить вже картинка. Загорівся бінд. В окулярах, якщо подивитися, не знаю, чи видно, напевно, що ні. Але видно, щось є. І ось ми маємо 5,51. Тепер у мене на оцих крутилках BackPack на окуляри, і відповідно воно буде передавати на оцей самий приймач. Тому коли я покручу тут крутилку, от зараз в мене в окулярах зник сигнал. Ось він з'явився знову. Тут не знаю на якій частоті, але тут вже пропало. Треба глянути на якій частоті. Можливо, це якийсь X-band. Покрутимо знову, ось знову зникло, з'явилося. І зараз 5,62. Відповідно, так само я можу з цією ручкою перемикати. Не знаю, чи щось видно, але факт того, що все працює. Тобто, грубо кажучи, тут немає ніякого польотника, є тільки приймач. Цей приймач за допомогою Smart Audio чи Trump, я не знаю, що тут в сетусі, просто керує VTX. Аналогічно, в принципі, можна керувати і потужністю, але тут заміряти, я не знаю зараз як, треба розбирати, виковирювати антенну. Ну і на потужність в мене тут хіба що з меню VTX Admin робити. Але в принципі варіант робочий, якщо вам треба без польотника просто якийсь VTX і камеру на щось, то оцей приймач ідеально підійде. Де можна купити такий приймач, я залишу посилання в описі до відео.
От, і в принципі наступним етапом буде зробити щось самому наподобі цього. В принципі, імплементація Smart Audio і Tramp протоколів всередині прошивки ExpressLRS, вона така собі. Є обмеження, тобто воно працює тільки в тих рамках, в яких працює у вас з пульта перемикання через VTX Admin. За замовчуванням там немає, здається, L-band. X-band точно немає, L-band, можливо, є, не пам'ятаю. Але фішка в тому, що це ExpressLRS, open source, і ви можете, в принципі, зробити все, що захочете. От, і відкриваються різноманітні цікаві перспективи. Ну і в мене ідея буде наступно зробити просто подібну штуку на ESP-шці і використовувати її для того, щоб керувати VTX без використання взагалі приймача ExpressLRS, а типу якимось стороннім чином. От, наразі все. Дякую за увагу. Ще раз наголошую, я розібрав раді цього Cetus. Тому лайк, підписка, дзвіночок і всі ці штуки ви мусите це зробити. Дякую.